Садочки не працюватимуть три дні у зв'язку із хлоруванням води, яке відбудеться двадцять першого та двадцять другого травня. А у п'ятницю двадцять третього травня у дошкільних навчальних закладах діятиме чергова група. Про це повідомила начальник управління освіти і науки Тетяна Чернойван.
У зв'язку з хлоруванням води дитячі садочки в цей період не працюють з двадцять першого по двадцять третє травня, а у школах буде відсутнє гаряче харчування.
Міський голова Анатолій Федорчук зазначив, що садочки мають працювати, тим паче, що у п'ятницю ввечері технічна вода вже буде.
Я хотів би, шановні керівники, все-таки, от ми, Майдан стояв, всі ми так дуже за Україну, за євростандарти. Ну от в Європі таких би речей не допустили би. Ну думайте головою, заготовляйте воду, як туалет змити. Ну це легше всього. Взяли раз, до батьків звернулися, що харчування не буде. Будь ласка, якщо можна, утримайтеся від переведення дітей в садочок. Але якщо комусь конче немає, як їм бути в цій ситуації? Ну що, відпрошуватися, десь якась організація піде на зустріч, а якась і не піде на зустріч.
Не працюють, тому що технічна ж вода.
Вода, як же не працює.
І санстанція не дозволяє.
Валентина Ластовка, Максим Хлопотов, новини телеканал «Бориспіль».
Якась була.